Слава нашому Господові! Хор співав, що наречена вірно жде і скоро Христос гряде. Ми чекаємо, коли Христос прийде, а поки ми ще на землі, наше життя продовжується. І я хотів би так само, в свою чергу, поділитися словом, яке Господь подав мені на серце. Хотів би говорити про час, який ми живемо. Знаєте, Христос свого часу докоряв своїх сучасників в тому, що і казав на них, що ви, каже, лицеміри. Читаємо Євангеліє від Луки, 12 розділ, 56 вірш. «Лице неба й землі ви вмієте розпізнавати, чому ж не розпізнаєте часу цього?» Я не хотів би, щоб Господь докорив мене, докорив нас, що ми так само, знаєте, іноді ми можемо говорити про багато речей, які відбувалися колись, сотні років назад, детально про все говорити, а те, що відбувається сьогодні, можемо не говорити, не помічати, неначе це не з нами, не в наш час. Христос говорив такі слова, ми читаємо Євангеліє від Матфія, 24 розділ і 6 вірш, такі слова. «Також почуєте про війни, про воєнні чутки, глядіть, не лякайтеся, бо належить усьому тому статися. Та це ще не кінець». Ви знаєте, ми раніше чули про війни, правда? Десь там були війни на Кавказі, на Сході, в Палестині. І я собі так уявляв, ну це ті народи, вони так звикли воювати, це в їх крові, вони не можуть без війни. А ось ми, українці, росіяни, білоруси, це мирні народи, і нам дай землю, техніку, ми будемо працювати. Але коли прийшла... І ми не лякалися тоді, правда? Мабуть, нас це не стосувалося так близько, і ми чули про війни і не лякалися. Але коли війна прийшла в наш край, в нашу землю, де ми народилися, звідки виїхали, де ще проживають наші близькі, рідні, то задрижали коліна в багатьох. Друзі, найперше, що це говорить, коли ми чуємо про війни? Це говорить про те, що ми живемо в останній час, перед приходом Ісуса Христа за Його церквою. Христос каже, перед Його приходом ви почуєте про війни. І від того, що ми чуємо, від кого ми чуємо, формується наше уявлення про війну, про ті події, що там відбуваються. Хтось чує від своїх родичів, від близьких, від друзів, від братів та сестер, безпосередньо від служителів церков. А хтось, на жаль, чує, слухає від тих каналів, джерел, що походять саме з іншої сторони, яка розпочала війну. І, відповідно, у них своє уявлення і бачення того, що сталося. Ви знаєте, в Україні вже 2 роки поспіль іде страшна війна, і за ці 2 роки загинуло десятки, мабуть, вірніше, сотні тисяч людей по всій Україні. В кожному місті, селищі, селі з кожним днем з'являються кладовища, з'являються місця на кладовищах, де поховані, де ховають людей, які загинули від війни. Ви знаєте, гинуть не тільки ті люди, які пішли на межу зіткнення, де проходять безпосередньо бойові дії, але гинуть люди і мирні, які живуть в містах, селах, куди прилітають ракети, прилітають різні дрони і помирають від війни старші люди похилого віку, жінки і діти. Від війни страждають не тільки невіруючі люди, але і віруючі. Ми бачимо, ми чуємо, доносяться до нас такі слухи, багато помирають іноді і жінки, і діти від війни. Я коли чую про ті такі величезні міста, в яких проживало до війни сотні тисяч людей, такі міста, як Маріуполь чи Авдіївка, і сьогодні вони дуже зруйновані. І цього я задаю питання перед Господом в своєму серці: Господи, невже там не знайшлося 50 праведників, заради яких Ти зберіг би це місто, Ти захистив би ці села, ці міста? Ви знаєте, ми не знаємо, чому Господь допустив статися тому чи іншому там, в тих місцях. Звичайно, багато наших братів та сестер, які там проживали, вони змогли виїхати. Господь, можливо, попередив зарані про це. Хтось виїхав вже в останні дні, коли сталися ці бойові дії. Хтось виїхав, неначе головня від вогня. І деякі навіть живуть серед нас, які приїхали з тих міст. Але багато ще залишилися там. І вони в рівній мірі терплять все ж те, що терплять інші люди. Я згадую не раз приклад, який приводив брат Віктор про одного брата, якому Господь відкрив, що має ще статися в тій місцевості, і дозволив йому переїхати, виїхати з цієї місцевості.
Але він не захотів. Він не захотів і вирішив залишатися там з всіма іншими. І Господь каже: добре, залишайся, але ти будеш терпіти в рівній мірі все те, що терплять і інші. І багато наших братів і сестер залишилися там і терплять все те, що терплять і інші. Ми не знаємо, чому Господь допускає статися тому чи іншому в житті якоїсь людини, в житті якоїсь сім'ї, родини, і якщо брати безпосередньо міста, а також країни, як сьогодні ми бачимо зараз в Україні. Чому Господь допустив це, ми не знаємо. Але іноді можемо ставати суддями. Ми можемо робити свій висновок, робити свій вирок і казати це їм за те, це для того, це тому що, і так далі, і тому подібне. Господь каже такі слова, ми читаємо Євангеліє від Луки, 13 розділ, і з другого вірша. Та Ісус сказав йому відповідь: чи ви думаєте, що ці галилеяни були грішніші за всіх галилеян, що так постраждали? Ні, кажу вам. Та коли не покаєтеся, то всі так само загинете. Або ті 18, на яких упала башта в Силоамі і побила їх, думаєте, що вони були більше винні за всіх, що живуть в Єрусалимі? Ні, кажу вам. Але коли не покаєтесь, всі так само загинете. Я впевнений, що ніщо на землі, навіть війна, навіть кровопролиття, навіть стихії не стається без волі Божої. Тобто все, що стається, всякі події, які відбуваються, вони стаються виключно по волі Божій. Але навіть сам Ісус Христос, пам'ятаєте, коли Він прийшов на цю землю, то Він прийшов для того, щоб виконати волю Божу. Воля Божа була в тому, щоб Він постраждав, щоб Він привів людей до Бога. І це мало статися лише через Його страждання, через Його смерть, через Його голгофську жертву. Навіть ті люди, які хотіли допомогти, здається, Ісусові, казали: Господи, подібно як Петро, Господи, нехай з тобою цього не станеться, будь милосердний до себе. То Христос каже до нього: відійди від мене, сатана, ти мені соблазн, ти думаєш не про те, що Боже, а про те, що людське. Тобто однозначно воля Божа мала виконатися в житті Ісуса Христа. І ті люди, які розп'яли Христа, ті люди, які чекали цього, які хотіли, які бажали того, щоб Христос помер, і раділи, коли бачили, що Христос на хресті, вони також були впевнені, що Він страждає по волі Божій.
Але в них було своє бачення і своя інтерпретація цього. Вони розуміли, що він страждає за свій власний гріх. Бог його покарав, Бог його принизив таким чином, тому що він видавав себе рівному Богові. Він не виконував суботи і тому подібне. Ось така була інтерпретація в людей, чому Господь страждає по волі Божій. Пророк Ісаїя, він говорить такі слова, ми читаємо 53 розділ, так само 4 вірш, друга половина вірша. Він був уражений, а ми думали, що він був уражений, покараний і принижений Богом. А ми думали. Ось так думали люди. І Христос говорить про себе так, ми читаємо Марка, 14 розділ, 21 вірш. «Та син людський йде, як написано про нього, але горе тій людині, котра сина людського зрадить». Краще було б тій людині не народжуватися. Хтось скаже, чому? Чому таке грізне слово для цієї людини, яка зрадила сина людського? Або ж видала його на страту? Не був би Юда, був би інший. Не був би Ірод та Пилат, правителі на той час, були б інші. Але волі Божій ніщо не мало стати на заваді. Христос каже, син людський іде, як написано про нього, але горе тій людині. І Христос, звертаючись до Пилата, каже, більше вини на тому, хто мене тобі віддав. Тобто Юда, тобто ці первосвященники, книжники, народ ізраїльський, які видали Ісуса на смерть, які жадали його смерті, вони були винні в його смерті багато. Але горе тому чоловікові. Горе. Ви знаєте, син людський йде, як написано про нього. І Христос каже про Ірода. Не Христос, а написано, що учні, коли молилися, то вони казали, повстали проти сина твого, проти помазанця Ірод і Понтій Пилат. Ми співали колись такий псалом, «Пред ним увидим и Пилата и всех насмешников его». Дорогі друзі, Ірод і Понтій Пилат, вони були винні в смерті Ісуса. І послідовники Ісуса Христа, вони не боялися цього визнати. Сьогодні, на жаль, християни, вони бояться. Бояться говорити про те, хто винний у тому, що іде війна, хто розпочав цю війну. Я не хочу про це далі повторювати або ж продовжувати, але хочу сказати, що ми, християни, Не повинні бути надто інтегровані в політичні процеси, як у мирний час, а так само і під час війни. Тому що як би ми не намагалися, як би не намагалися догодити цьому світові, але світ ніколи нас не визнає своїми. І при кожній владі, і в кожній країні ми будемо чужі. І він не визнає нас своїми. Христос говорить такі слова. Ми читаємо Євангеліє від Івана таке слово, 15 розділ, 19 вірш. «Коли ви були зо світу, то світ любив би своє. А що він не від світу, і я вибрав вас від світу, то світ вас ненавидить». Коли ви були зо світу, світ любив би своє. Ви знаєте, ми є християнами неба. І нам належить Царство Небесне. І ми маємо берегти ці границі Божого Царства, міцно берегти його границі. Що це значить? Ми маємо, щоб більше і більше людей визволяти від царства гріха і приводити у Царство Боже. Ось наша країна, в якій ми живемо і до якої ми... Наші межі не закінчуються на цій землі. Христос сказав, коли учні були на цій землі, і вони чекали того часу, коли прийде чоловік, якийсь цар, який визволить їх від загарбників. Коли Христос був на цій землі, Він також народився під час окупації Ізраїля Римською імперією. І аж до свого вознесіння у славі Він жив на цій землі під окупацією римлян. І багато людей чекали, що буде час, прийде той, хто визволить їх, хто посяде на престолі як цар. І навіть учні Ісуса Христа, вони сподівалися, що це станеться саме з ним, що він буде як цар. І коли вони зійшлися там вже після його воскресіння, то вони запитують нього: «Господи, чи не цього часу ти устанавлюєш царство для Ізраїлю?» У них були такі думки, що він той, який установить царство для Ізраїля. Але Христос каже до них: то не ваша справа. Друзі, сьогодні деякі кажуть, то наша справа. Ми маємо, ми повинні. Це наш обов'язок захищати країну, межі тієї країни, в якій ми живемо із зброєю в руках. А Христос каже, ні, то не ваша справа. Яка наша справа християн?
Ви приймете силу, коли зійде на вас Дух Святий, і будете моїми свідками в Єрусалимі, Юдеї, Самарії і аж до останнього краю землі. Наші межі не закінчуються в Єрусалимі, Юдеї чи Самарії, в Україні чи в іншій якійсь країні, але аж до останнього краю землі. Сьогодні деякі спираються на Давида, в тому, що Давид вів війни, він пролив багато крові, в той же самий час він вважається муж по серцю Бога. І деякі християни співають таку пісню: «Коли Дух Господній наповняє мене, радію я так, як Давид, співаю я так, як Давид, молюся я так, як Давид, плачу я так, як Давид». Деякі більш прогресивні християни співають: «Танцюю я так, як Давид». Мені доводилось чути, як співають вояки: «Воюю або ж змагаюсь я так, як Давид». І ви знаєте, це не все. Цю пісню можна продовжувати, тому що це не все, що робив Давид. Але я знаю, що Давид мав дуже велике бажання побудувати храм для Господа. І багато зробив для цього. Він пожертвував своє срібло, золото для того, щоб побудувати храм. Але Господь звертається до нього і каже: «Ти не побудуєш мені храм». Чому? Муж по серцю Бога, ти не побудуєш храм, тому що ти проливав кров. Друзі, чи можуть старозавітні мужі, які вбивали і які захищали, стати сьогодні для нас для приклад? Та згадувати про них щось ми можемо, але наслідувати їх усьому аж ніяк. Апостол Павло в післанні до євреїв, він говорить про героїв віри, і починає він в 11 розділі, він там говорить детально про Авеля, про Єноха, про Ноя, Авраама, Сару і так само Ісаака, Якова, Йосипа, Мойсея, і навіть про Рахав, яка повірила, що це місто буде знищене, і вона вирішила спастися з народом ізраїльським. Але коли далі він каже: але не вистачає мені часу говорити про Гедеона, Варака, Самсона, Єфая, Давида, Самуїла і про інших пророків. Тобто про тих, які воювали, які перемагали, вже не вистачило багато часу апостола Павла говорити. І він далі каже в 12 розділі з першого вірша: «Тому і ми, маючи навколо себе таку велику хмару свідків, скиньмо з себе всякий тягар і гріх, що путає нас, і біжимо з витривалістю до боротьби, яка перед нами. Друзі, у нас, християн, є також боротьба, яка перед нами, до якої ми маємо бігти, і на кого ми маємо дивитися, на кого ми маємо рівнятися. На Давида, на Єфая, навіть на Самуїла? Ні. Далі апостол Павло продовжує, другий вірш каже, дивлячись на Ісуса Христа, засновника і виконавця віри, який замість радості, що йому належала, витерпів хрест, нехтуючи осоромленням, і сів праворуч престолу Божого. Тож подумайте про того, хто витерпів таку над собою наругу від грішників, щоб ви не знемогли і не ослабли душами вашими. Ви ще не змагались до крові, борючись проти гріха. Ось на кого маємо рівнятися, на Ісуса Христа. І наша боротьба, вона йде проти гріха. Друзі, провірмо кожен себе. Ми живемо в такий складний час. І я дивлюся, як руйнуються основи. І Слово Боже каже, коли руйнуються основи, що зробить праведник? І, на жаль, як та сторона, та країна, яка пішла воювати, вбивати, і християни там в більшості своїй, вони підтримують ці вбивства, підтримують це зло. Так і з іншої сторони, країна, яка захищається, а християни сьогодні, вони так само кажуть, потрібно йти захищати, брати зброю у свої руки. Дорогі друзі, аж ніяк. Христос каже, коли сіль втратить свою силу, то чим зробити її соленою? Вона вже ні на що не гідна, хіба що викинути її геть на потоптання людям. І ми бачимо, як сьогодні міняється християнство, міняються наші установи, які, можливо, ми розуміли, наші батьки, як ми були навчені, і час, який ми живемо, він змінює нас. Чи має так бути? Христос каже, коли Син людський прийде, то чи знайде він віру на землі? Може так статися, що буде багато християн, але віри насправді тої Христової не буде в серцях наших. Як страшно! Апостол Петро каже, що християни, ніхто з вас нехай не страждає як вбивця, як душогуб. Дехто сьогодні інтерпретує, каже, ну це захищати можна, це не вбивство. Ні, вбивство у всякому разі. Людина, тільки Бог має право забрати життя. Він створив людину, дав їй життя, і право забрати життя належить лише Богові. І людина, яка навіть захищаючись вбиває, вона посягає на право Бога. Друзі, я буду закінчувати, але я хочу згадати той момент, коли учні Ісуса Христа, вони прийшли в самарійське село і хотіли там заночувати, приготувати ночліг для Ісуса і для них. Але люди там не прийняли їх.
І коли почув про це Іван та Яків, учні Ісуса Христа, то вони кажуть до нього: дозволь, ми скажемо, що вогонь зійшов і попалив їх, як це зробив Ілля. А Христос каже: не знаєте, якого ви духа. Тому що Син людський прийшов не губити людські душі, а спасати. Нехай благословить нас Господь, щоб і нам так само виконувати доручення Ісуса Христа, спасати душі для Ісуса Христа, для Його Царства. Амінь.